Вгадай місто України за визначною пам'яткою. Поїхали! Ластівчине гніздо. Пам'ятка архітектури та історії, розташована на скелі Айтодорського мису, в Гаспра. Будинок із химерами. Цегляна споруда міфологічних та мисливських сюжетів є головною архітектурною спорудою Києва. Хотинська фортеця. Середньовічна укріплена фортифікаційна споруда в Хотині, Чернівецька область. Херсонес Таврійський. Античне і візантійське місто держава в південно-західній частині Криму. Києво-Печерська лавра. Київський православний монастирський комплекс. Один із найбільших християнських центрів України. Музей писанкового розпису. Єдиний у світі музей писанкового розпису в місті Коломия Івано-Франківської області. Замок Любарта або Луцький замок. Верхній замок Луцька – пам'ятка архітектури та історії національного значення. Свято-Успенська Святогірська лавра. Монастир, розташований на високому крейдяному правому березі Сіверського Донця, так звані Святі Гори. Монастирський острів. Острів у межах Соборного району міста Дніпро.
Замок Паланок. Замок у закарпатському місті Мукачево. Пам'ятка архітектури національного значення. Потьомкінські сходи. Відомі сходи в Одесі, що поєднують центр міста з гаванню та морським вокзалом. Буцький каньйон. Утворений у протерозойських гранітах, вік яких оцінюється у 2 мільярди років. Кришталева печера. Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Розташована в Кривче Тернопільської області. Озеро Молодості. Штучно створене озеро, водосховище для снігових гармат в зимовий час і зона пляжного відпочинку в літній час. Чернівецький національний університет. Державний вищий заклад освіти у місті Чернівці. Наскільки запитань ви відповіли вірно? Діліться своїми результатами у коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.